Що ти мені даси посидіть, Жорень? М? Аб'юзер ти мій маленький. Жорик, ти знаєш, що тоді виходить я жертва? А я ж хотіла наоборот бути аб'юзером, а щоб ти жертва була. Що ти мене вже давиш? Іди, погуляй. Іди погуляй. Іди, сказала. Жорик. Ах ти ж, ах ти ж. Тя-тя-тя-тя-тя. Дай посидіть, я заморилась. Ах ти, ах ти, я ще за ікло так. За ікло так схватю і поведу. Нема рогів, так будуть за ікла хватать. Ти мене чув? Щас пальцем в носа вставлю, щоб знав. Акуратно так кусає. Ну, може, правда, півруки відкусить, але я думаю, одросте. Да, Жорик, одросте в мене півруки чи не одросте? Так би задавила б тебе. Да? От любові своєї. Не при на мене. Не при, бо я ноги задеру. Ти чув? Вітер свободи? Ні, ми бігати сьогодні не будемо. Не надо. Жорик.